Вітаю! От коли дивишся на карту світу, що там впадає в око? Правильно, величезна синя пляма Тихого океану. Може здатися, що це просто порожній простір, але це зовсім не так. Насправді, там прихований цілий водний континент, що складається з островів Океанія. І от сьогодні ми якраз і зануримось у цей дивовижний, маловідомий світ. Почнімо з однієї цифри, яка, чесно кажучи, вражає – десять тисяч. Океанія – це не просто кілька туристичних островів. Ні, це майже десять тисяч островів, розкиданих по безкрайньому океану. Просто спробуйте уявити собі такий масштаб. І ці десять тисяч островів займають, ну, просто неймовірну територію. Вони розкинулись на просторі, що дорівнює двом третинам усього Тихого океану. Це справді такий собі водний континент, де океан не стільки розділяє, скільки об'єднує ці клаптики суходолу. Так, ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося, що ж це взагалі таке Океанія. Потім подивимось на її три головні частини. Зануримось в економіку, від кокосів до банків. З'ясуємо, яку роль регіон відіграє у сучасному світі. І, звісно ж, зазирнемо у майбутнє. Отже, перший розділ. Давайте розберемось в основах. Що ж таке Океанія? Географічно це унікальний регіон, що тягнеться від Гаваїв на півночі аж до Нової Зеландії на півдні. А ось тут починається найцікавіше. Хоча ми говоримо про тисячі островів, понад три чверті всієї площі суходолу припадає всього на два з них – Нову Гвінею та Нову Зеландію. А всі інші, майже десять тисяч островів, ділять між собою ту крихітну решту. Це створює просто неймовірний контраст масштабів. Як же взагалі навести лад у цих десяти тисячах островів? Ну, географи знайшли вихід. Вони розділили весь регіон на три великі частини. І от у нашому другому розділі ми побачимо, як це допомагає зрозуміти Океанію.
Ось ці три обличчя – Меланезія, Мікронезія та Полінезія. Насправді, назви говорять самі за себе. Меланезія – це чорні острови, названі так через темніший колір шкіри корінних жителів. Мікронезія – маленькі острови. Ну а Полінезія – багато островів. Дуже простий спосіб запам'ятати ключові відмінності.
Щоб краще зрозуміти, що означає маленькі острови Мікронезії, погляньмо на Науру. Це одна з найменших держав у світі. Усього двадцять один квадратний кілометр і близько десяти тисяч мешканців. Ідеальний приклад, чи не так? А тепер просто дивовижний факт про Науру. Готові? Це єдина країна у світі, де немає офіційної столиці, немає міст і навіть немає вулиць. Адреса людини – це просто номер її поштової скриньки. Це ж чудово ілюструє, наскільки унікальним і не схожим на наше може бути життя на цих островах.
Гаразд, переходимо до економіки. Третій розділ нам покаже, наскільки різноманітним може бути економічне життя в Океанії. Тут традиційні промисли існують пліч-опліч із сучасними глобальними індустріями.
Економіка Океанії, треба сказати, сповнена контрастів. З одного боку високорозвинена Нова Зеландія з сучасною економікою, а з іншого – Папуа Нова Гвінея, яку відносять до найменш розвинених країн світу. Тільки уявіть собі, яка прірва, і все це в межах одного регіону.
Основою життя для багатьох остров'ян протягом століть, звісно, було сільське господарство: вирощування кокосів, бананів, кави, рибальство, розведення тварин, ну і традиційні ремесла. Все це й досі є надзвичайно важливою частиною місцевої економіки. І тут ключовим продуктом є копра. Що це таке? Все просто. Це висушена м'якоть кокоса. Але для багатьох островів копра – це головний, а іноді, по суті, і єдиний експортний товар, можна сказати, основа їхньої економіки.
Але крім копри й традиційних ремесел, сучасна Океанія має й інше обличчя. Це, наприклад, видобуток корисних копалин, нікелю в Новій Каледонії чи фосфатів у тій же Науру. Це, звісно, туризм, офшорні банки та іноземні інвестиції.
Може здатися, що Океанія – це щось дуже віддалене та ізольоване, але насправді це не так. У нашому четвертому розділі ми побачимо, наскільки тісно ці острови пов'язані з рештою світу. Багато островів і досі мають дуже тісні зв'язки з колишніми метрополіями. Деякі навіть залишаються залежними територіями, наприклад, від С Ш А та Франції. І, звичайно, цей історичний спадок сильно впливає на їхнє сьогодення. Ось ця діаграма дуже яскраво показує економічні зв'язки. Хто головні покупці продукції з Океанії? С Ш А, Австралія та Японія. Це означає, що добробут усього регіону напряму залежить від цих великих економік.
Окрім економіки, Океанія має ще й величезне стратегічне значення, бо хто контролює ці острови, той, по суті, контролює ключові морські та повітряні шляхи в Тихому океані. Тут розміщені важливі військові бази, як от американська на Гуамі, а місцеві сили, до речі, беруть участь у миротворчих місіях О О Н. Все це робить регіон важливим гравцем у світовій геополітиці. І нарешті зазирнімо у майбутнє. Океанія часто здається таким собі раєм на землі, але, як то кажуть, цей рай має свої проблеми. Давайте розглянемо, які ж серйозні виклики стоять сьогодні перед цими тисячами островів.
Ось ця шкала часу добре показує, як проблеми минулого століття переросли у виклики сьогодення. Спочатку спадщина ядерних випробувань, як на сумнозвісному атолі Бікіні, потім перехід від аграрної економіки до сфери послуг. І як наслідок усього цього сучасні кризи здоров'я, пов'язані зі зміною способу життя і харчування.
Ось лише один, але дуже промовистий факт із дослідження про Полінезію. Рівень ожиріння серед жінок п'ятдесят п'ять відсотків, а серед чоловіків тридцять вісім відсотків. І це прямий наслідок зміни економіки та надмірного споживання солодких напоїв. Це лише одна з багатьох проблем, з якою регіон бореться просто зараз.
Тож, зрештою, все зводиться до одного головного питання – як цим тисячам островів знайти баланс? Баланс між тиском сучасного світу та величезним бажанням зберегти свою унікальну культуру і неймовірну природу. Відповіді на це питання, на жаль, поки що немає.